Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот. Сьогодні дивимося топовий та динамічний бій на ка пе зет нуль сім. Сьогодні ми граємо на мапі Берлін. За кермом нашої КПЗшки сьогодні грає гравець з ніком Джаміно. І, як завжди, дуже швиденько пробіжимося по гарматі, поки наш автореплею їде на позицію. Досить нестандартно. Як ви знаєте, це СТшка без броні. І у неї гармата, тут стандартні бронебійні снаряди йдуть, двісті середньої разової шкоди за постріл та двісті п'ять міліметрів бронепробиття стандартним бронебійним снарядом. Та кумулятиви йдуть у нас голдові, теж двісті середньої разової шкоди за постріл та двісті п'ятдесят п'ять міліметрів бронепробиття. Осколково-фугасні снаряди у нас тут дуже чудові, триста двадцять середньої разової шкоди за постріл та дев'яносто міліметрів бронепробиття. Так, даємо першу пайку, звичайно, по ксорі. І, до речі, варто підкреслити, нас кидає в абсолютний топ, але бій обов'язково вам сподобається. Я даю сто відсотків гарантію. Тож про танчик кілька слів. Думаю, варто підкреслити те, що дуже важко реалізувати дану гармату в рандомі, бо тому що, як ви знаєте, КПЗшка зовсім немає броні від слова. Зовсім, як я вже сказав, ще й з великої букви, можна сказати так, і дуже швидкострільна у нас гармата, от близько там до п'яти секунд перезарядка у нас. Схожу гармату дуже е, зробили ще в Обсидіані. Оцей танчик е, дуже неактуальний зараз в нашому сьогоднішньому рандомі. Дуже і дуже повільний, але теж швидкострільна гармата, яку дуже важко реалізувати. От е, будемо сьогодні дійсно дивитися дуже чудовий бій, тож обов'язково не забувайте прожимати вподобайки, щоб у мене було, звичайно, мотивація робити наступні відео. Тож, звичайно, наперед вам всім дякую. Так і повертаючись до бою, зараз ми починаємо просто по перезарядці насовувати по команді противника Т двадцять шість уже в'їжджає. До речі, це за вісім тисяч бон продається в боновому магазині, хто не знає. Так і подивіться, ми зараз його вже просто збираємо. Так, три-чотири рахунок, і подивіться, тільки тисяча триста з лишнім уже, звичайно ж таки, півтора тисячі настріляного. Скільки ми разів зробили постріли і так мало настріляли. От дійсно, от не знаю, як на цьому танку завдавати рекордні показники по завданій шкоді, тим більше тримати завдану шкоду середню на даному танчику. Подивіться, нас усі пробивають. Ну, цього разу, звичайно, ка ве один ес шостого рівня йому просто не пощастило, і він нас просто не пробиває. Подивіться, які дуже чудові осколково-фугасні снаряди ми пробиваємо на триста п'ятдесят п'ять. Подивіться, ми просто в задницю йому присунули. Ну, звичайно, тут вже нам не пощастило, ми сто десять тільки збираємо осколково-фугасним снарядом, триста двадцять середньої разової шкоди за постріл від пробиття осколково-фугасним снарядом. Ще раз нагадую, так, подивіться, ка ве один ес, не знаю, на що він, зовсім не знаю, на що він розчитував. Він, певно, думав, що ми не дивимося в його сторону. Так, і виїжджаємо, звичайно, намагаємося працювати по перезарядці, намагаємося настріляти якусь завдану шкоду. Так, оце є ес ем ве, це така броньована, троші, трішечки броньована зараза. Так, і Так, ми тут дуже чудово добиваємо Ксора, це дуже був такий небезпечний танк, у нього барабан на чотири снаряди, як ви знаєте. Так, і дві тисячі шістсот у нас настріляного, подивіться, скільки ми працюємо по перезарядці, по команді противника, і так дуже і дуже важко ми настрілюємо. Отут, подивіться, до речі, ворожа П Т зараз дуже і дуже грамотно відігравала. Ми зараз по ІСу встигаємо давати пробиття. І подивіться, що робить ворожа артилерія Су вісім. Вона просто нас ставить на, перез... на гусеницю. Так і зараз подивіться, ес ем ве дуже пощастило, що він нас не пробиває. У нас залишається тільки п'ятсот з лишнім хітпойнтиків, і треба їх поберегти. шість вісім рахунок, і ми програємо по хітпойнтам на команду на тисячу хітпойнтів, там плюс-мінус. А тим часом уже команда противника прориває повністю інший фланг. Зараз вже забирають нашого останнього союзника Скорпіона G, ну там вже йому залишиться там вже лічені секунди. Бачимо на мінімапі там повністю зеленку продавили, дуже обідне, дуже і дуже обідно було зараз те, що ми зараз не пробиваємо Ксора. Він майже фуловий, це дуже і дуже небезпечний танк, танк топовий в команді противника, у нього триста шістдесят, якщо я не помиляюся, звичайно, середньої шкоди за постріл, це теж преміум танк. І зараз у нас дуже і дуже невигідна така позиція. Не знаю, чому приїхав сюди наш автореплею. Зараз будемо дивитися, чому. Звичайно, я дивився вже за цей, на цей реплейчик. Так, і, звичайно, мені він сподобався. І від самого початку бою не говорив, що це топовий боярський, звичайно. Так, і подивіться, скільки в нас залишається хітпотіків. сто п'ятнадцять. Супер Хілкат. Ох, він зараз нас просто міг забрати, як ви знаєте. КПЗшки немає е, броні в башті від слова зовсім. Це дуже і дуже нам пощастило, що зараз Супер Хелкат мав нас збирати. Не в цього, що ми зараз стріляли, а в цього, що ззаді Хелкат. Просто Хелкат, не Супер Хелкат, а Хелкат. От він тут ще стоїть, ззаді Ксор виїжджає, так і сто чотирнадцять хітпонтів. Знову нам пощастило, що е, Хелкат був на стоковій гарматі. Так, і <laughs> два хітпойнтика у нас залишається, два хітпойнтика, у нас залишається два союзника Вайпера ВЗ сорок чотири один. В команді противника залишається ще шість противників. Виїжджаємо на Гсора. Це топовий танк, звичайно, у команді противника. І подивіться, він на нас їде. Треба якось подивитися, боже, тікаємо назад. І буяк, знову нам щастить. Ксор нас не пробиває бронебійним снарядом. Не знаю, як там стався рикошет. Тим більше, як ви знаєте, бронебійні снаряди дуже рідко рикошетять, але тут вже все, ми залишаємося одні, вже немає жодного союзника, залишаємося одні проти п'яти, дві артилерії, у нас два хітпойнтики. Будь-який з противників, будь-який танк завантажить осколково-фугасний снаряд, чи навіть бронебійний снаряд, будь-хто, артилерія. Подивіться, один хітпойнтик. Один хітпойнт з нас забирає Крусайдер. Чим це він стріляв осколково-фугасним снарядом, у нього тільки один хітпойнтик пройшов, і в нас залишається один хітпойнтик. Один хітпойнтик у нас залишається на нашому активі, так і залишаємося ми вже проти двох артилерій.
Я не знаю, от як ми в цій ситуації вижили, це просто якась жесть. Як це, ну, просто ми мали, скільки разів ми мали помирати, відправлятися в ангар, це дуже і дуже багато разів було. Зараз саме головне не облажатися з М сорок чотири та Су вісім. Оці хлопці навіть сплешем нас можуть забрати, звичайно ж таки. Їдемо в сторону, звичайно, потенційно там можуть знаходитися артилерісти, там, де їх був респаун. Так і М сорок чотири ми його, звичайно, знаходимо, так і, звичайно, він нам, можна сказати, що віддався. Він, звичайно, я так думаю, що, мабуть, він розраховував, що він просто виїде і вертушкою нас забере той якийсь там отой один хітпойнт, який у нас залишився. Тож у нас бачимо майже п'ять тисяч настріляного та дев'ять фрагів в активі. Та дуже і дуже небезпечний противник проти нас залишається. Су вісім, як я вже сказав, просто сплешем біля нас будь-де вцілити, і ми просто відправляємося в ангар. Зараз їдемо на пошуки Су вісім, невідомо де він є, він може бути в любих кущах. Тож так, зараз літачок розбивається дуже так непогано в, в той будинок і трішечки небезпечно, не ризикує наш автореплею, розвертається в іншу сторону. Так і що зараз будемо робити? Треба, звичайно, від'їжджати на дистанцію, відсвічуватися і пробувати якось пересвічувати Су вісім та осколково-фугасним снарядом, який у нас завантажений, по ідеї, у нас має пройти альфа. Саме головне, щоб не побачила нас артилерія, бо тому що вона нас просто забере. От зараз їдемо з іншої позиції, нам союзник на вайпері показує, де останній раз він світився. Так, і підсвічуємо Су вісім і через кущі просто його забираємо. Ось такий у нас чудовий Колобанов сьогодні з одним хітпойнтиком витягує дуже і дуже шикарний боярський. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.